І так, перше, що я роблю? Який ж етап перший? Це увідно-мотиваційний етап використання легенди. Для чого я це роблю? Активізація природної допитливості, налаштування на сумлінну роботу на уроці, створення інтриги, постановка проблемного питання, визначення теми уроку. Другий етап – це актуалізація опорних знань учнів, активізація навчальної діяльності. Для реалізації цього етапу я використала такі методи, як бесіда «Що може оцет» і мозковий штурм. Для чого я це роблю? Виявлення рівня знань учнів про використання оцтової кислоти у побуті, виходячи з їх власного досвіду, визначення учнями завдань уроку та предмету дослідження. Третій етап – це засвоєння нових знань. Тут була робота у парах, експериментально-дослідницька робота учнів над вивченням оцтової кислоти і заповнення порівняльної таблички. Для чого я це роблю? Засвоєння нового матеріалу на основі знань, отриманих при вивченні хімії у попередніх класах. Формування в учнів навиків самостійної дослідницької роботи на основі спостереження та аналізу хімічних властивостей оцтової кислоти. Розвиток критичного і творчого мислення, уміння робити висновки та узагальнення. Поглиблення логічного мислення, умінь аналізувати, порівнювати, узагальнювати, встановлювати закономірності поведінки оцтової кислоти з іншими речовинами. Формування у школярів діалектичного мислення: явище, суть, причина, наслідок. Розвиток при цьому допитливості розуму, самостійності у судженнях. Ну і, звичайно, домашнє завдання було нерозривно пов'язане із темою уроку, щоб діти, вивчивши хімічні властивості оцтової кислоти, зрозуміли, що оцтова кислота і на хімічних властивостях оцтової кислоти базується її широке використання не тільки в побуті, а й в народному господарстві. Через то таке було задано домашнє завдання. Для чого я це роблю? Розширення діапазону знань учнів про використання оцтової кислоти, розвиток пошукової та превентивної діяльності, умінь працювати з інформаційно-комунікаційними технологіями та іншими джерелами інформації, сприяє формуванню різних видів компетенцій. Зараз ще вашій увазі, оскільки проекти поділяються на короткотривалі і довготривалі, ми хочемо запрезентувати вам роботу над довготривалим проектом.
Питанням, яке в наш час турбує майже кожного, це згубний вплив алкоголю на організм людини. Вивчивши тему «Насичені одноатомні спирти», перед нами постала дилема. Спирти відіграють позитивну роль у життєдіяльності людини чи негативну, оскільки вони згубно впливають на організм людини?
Мета проекту: перше. Визначити галузі використання спирту у народному господарстві. Друге. Довести або спростувати негативний вплив спирту на організм людини. Третє. Привернути увагу учнів шкіл міста Броди до проблем алкоголізму. Для роботи у проєкті ми об'єдналися у чотири групи, кожна з яких мала певне завдання. Перша група – соціологи. Зустріч з психологом нашої школи провели соціологічне опитування. Друга група – біологи. Дослідження негативного впливу спирту на організм людини. Третя група – хіміки. Визначити галузі використання спирту у народному господарстві. Четверта група – дизайнери. Створили мультимедійну презентацію Microsoft PowerPoint, інформаційний бюлетень і буклет Microsoft Publish та веб-сайт.
Ми підготували презентацію на тему «Етиловий спирт бути чи не бути», до якої внесли, як на нашу думку, найголовніші запитання. Перед початком роботи ми провели опитування у класах шкіл нашого району, попрацювали з мережею інтернет і отримали такі дані. Вживають алкоголь 6% учнів 8 класів, 11% учнів 9 класів, 23% учнів 10 класів, 37% учнів 11 класів. Кожна дія має свої наслідки. Етиловий спирт є антидотом, тобто протиотрутою для метанолу, а також висококалорійним продуктом, що забезпечує енергію реакції у клітинах організму. Це позитивні наслідки. Проте, на превеликий жаль, негативних наслідків набагато більше. Це і захворювання печінки, патології головного і спинного мозку, захворювання серцево-судинної системи, статеві розлади, патології у нащадків, порушення функціонування всіх систем організму. Пияцтво – це нещастя, адже людина, яка не спроможна сказати «ні» вживанню алкогольним напоям, стає на шлях, що може призвести її до деградації, а врешті-решт до смерті. Пияцтво – це нещастя, над яким сміються, захворювання, над якою знущаються. Вирватися з цього виру дуже важко, значно легше в нього не потрапити. І це залежить від нас, нашого світогляду, нашої волі і наших переконань. Людину, яка зловживає алкоголем, розпізнати дуже легко. Для неї характерні такі особливості, як агресивна нераціональна поведінка, насильство, депресія, нервовість, погіршення ходи, серйозна втрата пам'яті, передчасне старіння, характерний ніс п'яниці, біль в стопах, тремтіння кінцівок рук тощо. Попрацювавши в мережі інтернет, ми отримали такі дані. В Чернівецькій, Хмельницькій, Херсонській, Одеській, Харківській, Дніпропетровській областях найбільш поширений алкоголізм. Найменш поширене це захворювання в Миколаївській області. Дійсно, етиловий спирт може одурманити, це вода смерті, але разом з тим етиловий спирт має широке застосування в народному господарстві. Етиловий спирт використовують у різних галузях: у хімічній промисловості, у медицині, фармакології, у харчовій промисловості, парфумерії, як добавку до палива, як органічний розчинник.
Отже, алкоголь не є сумісним із здоровим способом життя. Ми дослідили негативну дію алкоголю на організм людини з біологічної точки зору, з генетичної – на спадковість організму і потомство, з медичної – на здоров'я людини і тривалість життя, з соціологічної – на діяльність і працездатність людини, сімейні стосунки і виховання дітей. А також переконались, що без етилового спирту дуже багато галузей народного господарства просто не можуть обійтися. Ми створили невеличку пам'ятку старшокласнику «Твоє щастя у твоїх руках», в якому зазначається, що ворогами нашого здоров'я перш за все є алкоголь, нікотин і наркотики. Ми повинні пам'ятати, що майбутнє нашої країни у наших руках.
Ми виразили свої думки щодо дуже актуальної проблеми нашого століття, 21 століття, це алкоголізму. Чому саме ця тема? Тому що для побудови могутньо розвиненої держави нам потрібна здорова нація. А за статистикою, більше 80% людей починають вживати алкоголь саме у шкільному віці. І тому потрібно формувати у дітей психологічну нетерпимість до алкоголю і інших шкідливих звичок. Однак це ще не найстрашніше, тому що п'яницями можна стати ще й раніше, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Жінки-п'яниці породжують п'яниць. Незалежно від строку вагітності жінки, концентрація алкоголю в крові плода дорівнює такій самій концентрації, як і в крові жінки, яка випиває. Це може призвести до недорозвиненості плода або й до смерті. Отож, вміємо сказати ні алкоголю.
Також, враховуючи і розуміючи те, що далеко не кожен має змогу дізнатися про позитивні і негативні наслідки алкоголю, ми з метою більш достукатись до громадськості і в першу чергу до нашої молоді створили сайт на цю тему. Наш сайт умовно поділяється на чотири сторінки. Зайшовши на головну сторінку під назвою «Наш проект», ви маєте змогу побачити ті питання, які ми досліджували, і відповідь на які ми шукали. Відповідно, перше питання звучить так: чи насправді етиловий спирт такий шкідливий? Друге питання: чи є позитивний вплив алкоголю на організм людини? І відповідно третє питання: чи може людство обійтися без етилового спирту? Ми вважаємо справді, що ці питання є актуальні і важливі в наш час, тому що особливо щодо молоді, яка бездумно вживає алкоголь, не думаючи про наслідки, які приходять через декілька років. Відповідно, на другій сторінці нашого сайту під назвою «Чи знаєш ти що?» ми розмістили цікаву інформацію, яку може отримати кожен бажаючий про позитивний і негативний вплив алкоголю і його наслідки. Відповідно, зайшовши на третю сторінку, ми читачеві даємо прямий висновок про негативні наслідки алкоголю і його вживання. Також на четвертій сторінці нашого сайту, це заключна сторінка, ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь в анкетуванні з теми «Підліток і алкоголь».
Під час роботи над темою «Етиловий спирт бути чи не бути» ми вирішили випустити газету, у якій порушили питання про те, як правильно захистити себе від Розумовій деградації та алкоголізму. На першій сторінці нашої газети ми опублікували статтю «Алкоголізм починається з пива», в якій розповідається про наслідки вживання алкоголю та слабоалкогольної продукції. У другій статті «Негативний ефект етанолу» ми розповіли інформацію про реакції, які відбуваються в організмі під дією етанолу. А також пропонуємо читачам нашої газети пройти тест на алкогольну залежність. Підсумуючи роботу, ми можемо дати такі рекомендації. Уникати компанії людей, де дружать з алкоголем. Ніколи під яким приводом не вживати і не пробувати алкогольні чи слабоалкогольні напої. Визнати дію етанолу шкідливою і отруйною. Наш клас обирає здоровий спосіб життя. А ви? Як ви